Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні продовжуємо квест, тільки що подали світло і до роботи. Ну, я вже тут почала працювати, тому що в мене духовка, в мене плита газова, тому я можу і без світла працювати, але як є світло, звичайно, краще і швидше. Деякі процеси відбуваються. Так, покажу, що у мене вже є. Тут у мене кипить фарш. Це я зараз беру піну і готую. Вон, бачите, такий фарш спеціальний для собак. Буду готувати кашу йому. Я показувала якось, яку я кашу готую. А це вирішила точно вже показати весь, ну, не весь процес, але процес. Так, це в мене каструлька чекає, зараз буду плов готувати. Які в мене сьогодні такі плани на готування. Тут у мене вже кістка така велика, маслак ми на нього кажемо, з м'ясом на зелений борщ. Треба зелень трохи вивільняти з морозилки. А це пісненький улюблений Дашунькин суп ячмінний. Вона його дуже полюбляє, і я готую їй, догоджаю. Вода кипить. Зараз буду закидати ось така крупа, дрібненька, кукурудзяна. Так, все, працюємо. Ось так виглядає каша, побулькає собі, я її добре помішала, посолила. Ось і трошки провариться, пробулькає, запариться. І все, я виключаю, накриваю, і в нас собі ще доходить. Ось, і йому вистачає на дня 3 такої каструльки цієї каші з фаршем. Ну, спеціальний фарш, я розказувала, беру такі брикети. Ось, все. Вимикаю. Так, тут зараз вода закипає, хай провариться, тому що зелений борщ швидко вариться. Так, Дашунькин суп остигає. Все, приступаю до плову. Так, розказуйте, які у вас меню, як ви вивільняєте, чи, може, не вивільняєте, можливо, у вас нема що вивільняти, ви все позакручували, чи маєте генератор, там зберігаєте, чи, ну, розказуйте, діліться, пишіть, пишіть у коментарях, а то щось поганенько. <laughs> Неактивно ви.
Пишіть, пишіть мені, будь ласка, все хочу знати. Цікаво і пізнавально для інших людей, які почитають, подивляться це відео. Дякую. Ну що, ще 10 хвилин, можливо, навіть вже менше. І вимкнуть на 4 години нам знов світло. Але я вже встигла доварити плов, собаці кашу, зелений борщ. Тому, в принципі, все. Хоча плита на газу, можна і без світла готувати, слава Богу, але все ж з світлом краще. Ой, якась погода сьогодні така, і голова тріщить, і погода як у мішку. Передають вже морози трохи, потім знов потепління. Відео загружала так довго, кілька разів, щось раза 4, не могла ніяк, інтернет поганий. Намучилася. Сподіваюся, що все вдасться. Так, все, буду пізніше ще підключатися. Світла немає, але є хліб на заквасці. Дивіться, з якими бульбашками шикарними. Тісто на хліб. Можна пиріжки пекти чи ж смажити. До речі, хочу якось посмажити з картоплею чи з горохом. Але хочу і хліб. Дуже хліба хочу. Дуже смачний хліб на заквасці. Домашній хліб завжди все смачніше. Ось. І залишилося трошки зовсім хліба у нас. І тому, мабуть, спечу і замісю ще потім на пиріжки. Так, а що ви готуєте? Пишіть, діліться рецептами, ідеями, своїми враженнями. Так, ми вже сидимо з перервами на добу по 16, а то й більше годин. Да. Нічого. Все буде Україна, все буде. І все у нас буде. Вистоїмо. Поки є світло, готуємо. Запікаю картоплю, зараз посолила, поперчила, приправила карі ніжне, так, сіль, перець. Зараз часничку додам.
куркума, коріандру. Зараз курочку замаринувала, теж сіль, перець, паприка. Ну, все, що мені подобається, я собі замаринувала, так як хотіла. Зараз трошки олії добавлю і перемішаю все. Зверху курочку викладу, щоб соками пропитувалася картопелька. І буду пекти, поки розігріта духовка, ну, щоб не просто так духовку розігрівати, а у мене там допікається ще хлібчик. Зараз покажу. Ось мій хлібчик у бульбашках весь, пишний і пахучий, класнючий, смачнючий. <laughs> Таке гарне кольору не передає, жовте-жовте, ще гаряче. Такі м'якенькі волокна, грудки, курочки розпадаються. Картопелька смачна.
Не колиться. Купили лісову красуню. Перший новий рік, перша ялинка в новому домі. Да?
Ага.
Красуня велика, гарна, пишна. Погода у нас, правда, така собі. Але Миколай має бути. Принесе подарунки, да, Дашунь?
Уже під ялинку.
Вже під ялинку.
Зробила манікюр. Це при денному світлі. Зараз включу таку. Оп. Світовідбиваючі часточки. Красиві. Новорічні такі дизайн. Клас.